Свою. Ні, це треба красиво прямо сказати, тому що це ж квінтесенція всього. Вітаю! Сьогодні пропоную поговорити про парну психотерапію. В рамках цієї зустрічі ми поміркуємо з вами, як саме парна психотерапія може допомогти у вирішенні тих питань та викликів, з якими зіштовхуються пари. Розвінчаємо певні міфи та упередження, які існують, а також зупинимось на тому, як парна психотерапія може стати дійсно творчим та креативним інструментом, способом для того, щоб розвинути свої стосунки. Тож, поїхали! Давайте познайомимось. Мене звати Анна Тонкова, я є практикуючою психологинею та членкиною двох професійних спільнот, а саме Національної психологічної асоціації, а також Української психоаналітичної спілки. У мене є психологічна освіта, а також психоаналітична. Я працюю в методі психоаналізу. Наразі я активно працюю індивідуально, а також консультую пари у довгостроковому та короткостроковому фокусному форматах. Що собою представляє парна терапія? На мій особистий погляд, загальна концепція парної психотерапії полягає у тому, щоб у спільній роботі психолога або психотерапевта знайти способи подолання труднощів, що виникають у стосунках. І головне в цьому не пошук винних, а пошук причин, їх виявлення і вирішення за рахунок відкритої комунікації. Кризові періоди, непорозуміння, дистанціювання між партнерами. Насправді, ці всі речі можуть спіткати навіть у міцних стосунках. Проте багато хто вагається звертатися за допомогою в терапію, але при цьому втрачає можливість допомогти собі. Тому я буду рада, якщо хоча б деякі з упереджень, що відносяться до звернень до парного психотерапевта, мені вдасться розібрати, а також показати, що насправді парна психотерапія – це не тільки про вихід з криз, а про те, що це може стати ну, гарним дійсно способом для підтримки, зміцнення і розвитку стосунків. В світовій практиці існує досить багато різних підходів, як проводиться і як виглядає парна психотерапія. Це можуть бути лише спільні зустрічі, або, наприклад, коли а, кожен з партнерів приходить на індивідуальні зустрічі, а потім на спільну зустріч з психотерапевтом. І такий цикл повторюється. Також іноді а, проводити парну психотерапію можуть двоє котерапевтів. Наприклад, така практика буде досить поширеною в Сполучених Штатах Америки. В Україні вона також існує, але менш поширена.
Якщо ми будемо говорити про тривалість сесій, то у різних фахівців вона також може варіюватися. В цілому формат здебільшого залежить від підходу, в якому працює терапевт, від цілей терапії, а також від персоналізованого конкретного запиту окремої пари. Наведу приклад своєї роботи з парами. Я притримуюсь більш класичного формату, коли ми домовляємось про спільні зустрічі з певною регулярністю. І а, ну, якщо індивідуальна сесія тривала б п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин, то для пари вона буде довшою – вісімдесят. На цих зустрічах ми досліджуємо стосунки пари, обговорюємо причини звернень, намагаємось наблизитись до розуміння несвідомих, більш глибинних передумов, що відбувається з парою, а також працюємо над побудовою відкритого спілкування. Також в своїй роботі я а, спираюсь на метод, який називається Тавістокська модель взаємовідносин. Це такий е, підхід у парній психоаналітичній саме психотерапії, який було концептуалізовано в сорокових, п'ятдесятих роках минулого століття в Британії, коли ми на пару дивимося як на щось більше, ніж просто суму двох індивідуумів. Це щось третє, це щось особливе, те, що пара створює разом у своїх стосунках. І такі взаємовідносини стають, ну, от начебто, окремим психічним об'єктом, який ми і досліджуємо. Це щось схоже на те, коли своє індивідуальне рішення ви приймаєте і можете подумати на те, як воно вплине на вас, на вашого партнера та на ваші стосунки, як на пару, на щось третє. Тобто, загалом, парна терапія може стати дійсно творчим процесом, в якому пара може знайти для себе креативні, захоплюючі і цікаві інструменти для подолання труднощів, а також розвинути свої стосунки. Існує думка про те, що в парну психотерапію звертаються лише тоді, коли все вже йде до розлучення або розставання. А буде чесним з мого боку сказати, що дійсно іноді не всі стосунки вдається зберегти навіть за допомогою терапії. Але це, ну, якийсь невеликий відсоток, і насправді екстраполювати цю історію на всі випадки буде некоректно. Але навіть в такому випадку парна психотерапія може виконати і інші важливі функції. Це супровід, підтримка, а пари, поки вони розлучаються і, або згортають відносини. А це усвідомлення реальних причин. А також це допомога в прийнятті, проживанні цього досвіду, а також в тому, щоб допомогти рухатись далі. Але все одно більша частина запитів будуть зовсім не про це.
Ще одне упередження буде спільним як для індивідуальної, так і для парної психотерапії. І воно стосується того, що це довго, дорого, а для парної психотерапії це ще і складно з організаційної точки зору, бо потрібно узгодити розклади різних людей, тож, ох, як це складно. Але насправді хочу зауважити, що будь-яка терапія – це інвестиція, і вона здатна, а, ну, надати такий суттєвий, а, вплив на покращення якості стосунків, на, м, створення нових опор. Ну і до того ж зараз, а, у пар є можливість обирати психотерапевтів, в тому числі і по критерію вартості їх послуг. Щодо тривалості, кількості та частоти необхідних зустрічей, то це дуже індивідуально і залежить від запиту, а також від бажання партнерів. Загалом парна психотерапія може мати як довгостроковий, так і більш фокусний, точковий формат, а також можливі разові консультації. Щодо організаційних складнощів, то так, вони бувають, але це й питання пріоритетів. Якщо для пар це дійсно важливо, і вони готові шукати можливості, а також місце в своєму розкладі для цих зустрічей разом з терапевтом, то вирогідність синхронізуватися значно підвищується. Ще одна історія, начебто в терапію звертаються тоді, коли є серйозні проблеми. Насправді психотерапія – це здорова практика, яка здатна запобігти розвитку серйозних проблем. Ну і на практиці люди звертаються для покращення своєї комунікації в рамках пари, а також дослідити певні паттерни поведінки, тобто моделі, які вони постійно повторюють і повторюють у відносинах. Тобто це також може бути предметом нашого дослідження. Також є ті, хто вважає, що говорити з незнайомою людиною про особисте – це соромно, неприродно. Але тут хочу сказати, що, ем, вважаю однією з основних задач кожного психотерапевта створити безпечний простір, щоб взагалі це стало можливим говорити про найчуттєвіші, найглибинніші моменти і переживання. Для цього психотерапевти керуються принципами етики, зокрема конфіденційності, неупередженого ставлення та поваги до психічної реальності кожної людини. Потрібно також розуміти, що формування терапевтичного альянсу, а також побудова довіри займають все ж таки певний час. До речі, ви можете, ам, звертатись до свого психотерапевта, якщо є якісь питання, які, на ваш погляд, заважають або викликають сильний супротив а, у процесі терапії, для того, щоб все ж таки знайти спільні, а, варіанти, як подолати ці труднощі. Якщо все вище перелічене спрацьовує, то синергетичний ефект від парної психотерапії значно перевищує ці складності та дискомфорт, який можуть відчувати партнери від саморозкриття на початкових етапах роботи.
Що ж, спробую окреслити основні запити, з якими найчастіше звертаються у парну психотерапію, зокрема й до мене. Втрата емоційної близькості, дисбаланс між особистим розвитком і парними стосунками, криза довіри, різні конфлікти, кризи, складнощі в інтимному житті, складнощі у комунікації, у розумінні один одного. Окрім цього, фінансові розбіжності, а, різне бачення сімейного життя або важливих питань щодо народження дітей, виховання або побутових аспектів і багато-багато іншого. Насправді просто неможливо скласти якийсь повний а, перелік тих запитів, з якими гарно може спрацювати парна психотерапія. Тож не соромтесь звертатися зі своїми персоналізованими запитами, навіть якщо ви їх не знаходите в жодному з переліків. Для того, щоб досвід парної терапії був успішним, при виборі психотерапевта я раджу звернути увагу на наступні моменти. Це теоретична підготовка фахівця, його освіта, психологічна, а також кваліфікація в певному методі. Це може бути когнітивно-поведінкова психотерапія, психоаналітична, гештальт, сімейна системна психотерапія, їх дуже багато. А також спеціалізація по роботі з парами. Також раджу звернути увагу на приналежність фахівця до професійних спільнот. А справа в тому, що зачасту, щоб потрапити в таку спільноту, потрібно виконати певні стандарти професійної підготовки. І це вже буде не про теорію. А найчастіше це наявність необхідного власного досвіду, аналізу або психотерапії. Це виконання вимог і етичного кодексу. Це а, також про ну, необхідність супервізувати свою практику. Тож це підвищує таку якість а, надання послуг. Також а, я пропоную ознайомитись з інформацією, яку фахівець публікує про себе на загал. Подивіться також рекомендації. Ці речі, до речі, я а, рекомендую робити з партнером або партнеркою, адже а, ну, це дійсно важливий момент, щоб прийняти спільне рішення, навіть у випадку, якщо ініціатором звернення був хтось один. Перша зустріч. Спитайте себе, чи достатньо комфортно вам, чи імпонує те, про що і як говорить фахівець. А також задайте питання, відповіді на які допоможуть вам визначитись після, чи готові ви продовжити співпрацю. Після першої зустрічі досить важливим обговорити свої враження з партнером або партнеркою. Спитайте, як на його або її погляд пройшла ця зустріч, чи підходить і йому, і їй цей фахівець. І тоді ви зможете разом прийняти спільне рішення.
Також цілком ймовірно, так буває, і не тільки в терапії, що з першого разу вам як парі може не підійти фахівець. Будь ласка, не полишайте одразу ідею прийти в парну психотерапію, оберіть іншого фахівця. Насправді може м, також бути корисним передивитись якісь критерії, як ви обирали його. Хочу зупинитись також на такому питанні, що робити, якщо один з партнерів не готовий, не хоче йти в терапію. Справа в тому, що як індивідуальна, так і парна терапія ґрунтуються на принципах добровільності та співпраці. Тому, якщо один з партнерів не готовий до цього, то шансів на ефективну взаємодію не так багато. До того ж, ну, надмірний тиск одного з партнерів на іншого може привести до погіршення у стосунках. Ну а головне, ну, це не має нічого спільного з повагою до позиції та вибору іншої людини. Тож я не рекомендую наполягати до останнього а, в цій ідеї, навіть якщо після декількох спроб аргументованих, а все ж таки а, ну, вам не вдається переконати свого партнера. Якщо психотерапія здається цікавою, потенційно корисною вам, ви завжди можете звернутися в індивідуальному форматі. Так, це може бути, ну, дещо інша історія, але на практиці а, вона може спрацювати. А, так відбувається, що коли а, один з партнерів починає власну терапію, ті зміни, які з ним відбуваються, можуть позитивним чином позначитись і на динаміці відносин. Окрім того, це може спрацювати і як приклад, і ну, через деякий час, можливо, інший партнер готовий буде змінити свою думку і ще раз поговорити про парний формат. На мій погляд, життя у стосунках можна представити у вигляді гри, в якій обидва партнери мають свої правила та грають ролі, а ці правила можуть змінювати або відкидати, вони перемагають, виграють один у одного, але в цю гру грають двоє. Іноді партії такої гри розгортаються на рівні несвідомого, і це ускладнює розпізнавання страхів, потреб, які за ними стоять. Але дистанціювання між партнерами, невдоволення стосунками, образи, які стають наслідком такого розігрування, на жаль, не йдуть на користь стосункам і ведуть до претензій, розчарувань тощо. В парній терапії ми можемо дослідити ці процеси і разом знайти найбільш оптимальні шляхи для подолання цих труднощів. Я щиро вірю в те, що пари, які обирають шлях розвитку, здатні створити свою унікальну, гармонійну гру, досліджувати, змінювати її заради зміцнення і збагачення своїх стосунків. Якщо вам буде цікаво зробити це у форматі парної терапії разом, запрошую, буду рада стати вашим провідником.